Як розумієте, якщо не настане цього мира, якщо Трамп цього всього не дожме зараз, якщо не розрішиться питання до січня, грубо кажучи, чи там до весни мирного плану, який вони готують, це вже початок Третьої світової. Тобто або буде мир, або буде вже Третя світова. Ну, це таке, що, що просто жесть. І проблеми в Україні на фоні того, що буде відбуватися в світі, будуть казатися просто ну, непомітними. Про нас не будуть чути, про нас, грубо кажучи, забудуть, і почнеться м'ясорубка ну, світового масштабу. Тому які, які б у нас відношення до Трампа не було, але на ньому реально зараз дуже велика відповідальність. Якщо ви бачили ця різдвяна його фотографія, де він з жінкою стоїть на Різдво, він ж не посміхається нічого. Тобто він, грубо кажучи, дає нам понять, що це більше праздника не буде. більше повода для посмішки не буде. Він дуже чітко дає понять, що намічається повна жопа, повний звіздець. Якщо це не рішить, то реально посмішок далі і свят ніяких не буде. Ну, це такий тонкий намек. я його так зрозумів, мені так кажеться. Може, вам не так кажеться. Ну мені здається, це так. Коротше, глянемо, що буде. На жаль, друзі, навіть якщо буде мирний план, кордони відкриті не будуть. Мобілізація буде продовжуватись, бо Україну треба захищати, бо зражкою за щось домовлятися, це безполезно. Але знову ж таки, подивіться моє попереднє відео і зрозумійте, на яких умовах дійсно можливе надання безпеки України нормальне, і дійсно захист України нормальний і дійсно мир нормальний в Україні. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які... Досі ще не втратили надію: вірять в мир, вірять в перемогу, вірять в щось світле. І нехай а, цей рік стане останнім в нашому житті, де ми бачили стільки злоби, негативу. <пас> і всього поганого не хочу казати, бо все. Давайте поулибаємося, повіримо в краще, і дай Боже вам всім всього найкраще, особливо нашим військовим. Тримайтеся нам дуже, дуже дякую вам за все, ви герої. На вас, в принципі, все і тримається. Папа, -па, слава всім українцям, які досі тримаються.